Салют, банда. Збираємось додому. Така чудова погода, класна. От. Умови теж класні були. Відношення класне. Ось вам покажу візиточку. Норвей Сенья називається база. Кому треба, в коментах пишіть, там номер телефону, все є. Тут є ось по-російськи. Вам ще покажу. Ось. Що, зараз починаємо наші збори. Купа шмурдяка. Хлопці, будемо загружати рибку і газувати додому. Все дуже сподобалось. Реально дуже класно, тому що перша лінія. Правда, своя пристані ще своєї немає. Но в планах власника бази, да, в наступному році, можливо, трошки пізніше, зробити тут пристань для своїх човнів. Зараз повний відлив, і вода починає десь з десятої ранку прибувати, і до дванадцятої, до другої повний пік. От. Ну, тут словами не описати, що вигляд з бази просто чудовий. Це наша кімнатка, <clears throat> де ми рибу потрошили, філірували. Морозиловочки, там все є, мангальчик, казан. Така класна кімната. Після себе вчора хлопці з хімією помили, все як має бути. Морозилочки. Рибка. О. Це червона рибка, це хлопці купили собі лосося додому. Там наша рибка. Що будемо завантажувати все в прицеп і газувати. Будемо ставати по дорозі, дивитися якісь класні локації ще. Вам покажу. Буде обраточка така Норвегія-Фінляндія. Так що все, спостерігайте. Все, банда. Їдемо додому, виїхали.
Додому до хати.
Класні домики.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові.
Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні. А знаєш, буває, коли я не можу піднятися далі в болоті укол, але відчуваю, невидима сила мене підіймає знову і знов. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ці ночі й дні.
Зупиночка. <laughs> Хлопці побігли по креветку. І такі містечко стали такому. Нічого незвичного, да?
Все одинаково.
Просте північне містечко. Все, так що зараз будемо рухатися далі, знімати вам гарні пейзажі. Бо крім пейзажів тут гарного мало. Так що якось так. Коротше, їдемо, народ. <laughs> Відео вам монтую по дорозі. З виглядом на такі красоти. Так що якось так. А то за рибалкою не було часу, да?
Угу.
Угу. Ось така живенька попалася, да? Тут якраз на кордоні з Фінляндією, Швейцарією. Держимо.
Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psychosomatic, addict insane. Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psychosomatic, addict insane. Come play my game. Inhale, inhale, you're the victim. Come play my game. Exhale, exhale, exhale.
Жінка дує, машина шурує, да? Стали, друзі, ще раз тут в тому самому місці, на якому ставали, коли їхали з Норвегії. Тут скелі і річка Торнео. Тільки змістилися на метрів сто. На початку сорок. Зараз ми сюди повернулися. Камера не передає, бо річка дуже-дуже велика. Ще раз, друзі, подивіться просто, яка широка річка і яка потужна течія. Там зі сторони Швеції, там наші хлопці їздять на лосося, то грузила по сто п'ятдесят грам уносить просто так. Так що, можливо, колись і ми попробуємо на лосося поїхати на річку Торнео. А поки що їдемо додому з Норвегії. Поки рибка.
Ми під'їжджаємо додому, не знаємо, що це робить біля кар'єри. Все, народ, ми вже майже вдома. Ха. Лишилось кілометр.
Чуть-чуть.
Да. Так що кому було приємно спостерігати за тим дійством, що відбувалося в Норвегії, знаєте, що робити. Кому ні, не дивіться просто і все. А ми спробуємо через рік повторити. А далі будемо чекати нових риболовних пригод, будемо збирати ягодку, ловити рибку. Да, дядько Андрій?
Да.
Так що побачимося в нових відео. Пока.